Червона шапочка. Брати Грімм. Жила собі на світі славна дівчинка, і така вже була вона мила, що всі її любили, хто на неї тільки погляне, а найдужче любила її бабуся. Вже, бувало, й не знала, що дитині дати. От якось подарувала їй бабуся червону оксамитову шапочку. Та шапочка була так дівчині до лиця, що іншої вона й носити не хотіла. Через те і прозвали дівчинку Червона шапочка. Одного разу мати каже до неї: «Іди но, доню, сюди. Ось тобі пиріг, пляшка вина, віднеси бабусі, вона вже старенька, не здужає, то нехай трохи підживиться. Рушай зараз, поки сонечко ще не припікає. Іди тихенько, спокійненько, з дороги не звертай, бо ще впадеш та розіб'єш пляшку. Тоді ні з чим буде прийти до бабусі. А як увійдеш до хати, то по кутках не роздивляйся, а перше привітайся чемненько». «Мамо, я все зроблю так, як ти велиш», – сказала червона шапочка, попрощалася з матір'ю і пішла. А бабуся жила в лісі, за півгодини ходи від села. І щойно червона шапочка увійшла в ліс, так і зустріла вовка. Вона й не знала, що то за звір, а тому зовсім не злякалася його. «Добрий день, червона шапочко», – сказав вовк. «Красно дякую, вовче, добрий день і тобі. А куди це ти чимчикуєш так рано, червона шапочко?» «До бабусі. А що ти несеш у фартушку?» «Пиріг і вино. Вчора мама напекла пирогів, то нехай і старенька недужня бабуся трохи поласує та підживиться». «А де ж твоя бабуся живе?» «Трохи далі в лісі, з чверть годинки ходи звідсіль. Там під трьома великими дубами стоїть її хатка, а кругом хатки ліщина. Та ти, мабуть, сам знаєш, де», мовила червона шапочка. А вовк собі й подумав: добрий обідень був би з цього дівчатка. Вона перше смачніше, ніж стара бабуся. Але треба добре поміркувати, щоб обох запасти. Він трохи пройшовся поруч із червоною шапочкою, а тоді і каже: «Червона шапочка, а подивись но, які гарні квіточки ростуть навколо. Чому ти не глянеш на них? І невже ти не чуєш, як гарно співають пташечки? Все йдеш та йдеш, ніби до школи поспішаєш. А в лісі можна так любо погратися». Глянула червона шапочка і справді побачила, що навкруги вся земля вкрита прегарними квітами, а по них танцюють сонячні зайчики.
От вона й подумала, а добре було б принести бабусі і свіжих квіточок. Вона ще дужче зрадіє. Ще ж рано, я не забарюся. І вона побігла в ліс нарвати квітів. Зірве одну квітку, а там далі ще краще. І біжить, біжить та все далі в ліс. А вовк тим часом не гаявся, подався просто до бабусиної хатки. Прибіг та й постукав у двері. А хто там? Це я, червона шапочка, принесла тобі пиріг і вино, відчини. Натисни клямку, гукнула бабуся, я слаба, не здужаю встати. Вовк натиснув клямку, двері відчинились, і він, не промовивши слова, стрибнув до бабусі та враз проковтнув її. Потім натяг на себе її вбрання, посадив на голову чепець, умостився в бабусиній постелі і закрив ліжко запоною. А червона шапочка все бігла за квітами. Коли вже нарвала стільки, що на силу могла піднести, згадала знову про бабусю і подалася до неї. Дівчинка здивувалася, що двері розчинені навстіж. А коли відійшла до хати, то їй стало аж моторошно, і вона подумала, чого це мені так страшно сьогодні? Раніше я з такою охотою гостювала в бабусі. Дівчинка голосно гукнула «Доброго ранку!», але ніхто не обізвався. Тоді вона підійшла до ліжка і розсунула запону, а там у ліжку лежить бабуся, але не така, але якась чудна. Чепець її насунувся аж на обличчя. «Ой, бабусю, чого в тебе такі великі вуха? А щоб тебе краще чути». «Ой, бабусю, а чого в тебе такі великі очі?» «Щоб тебе краще бачити». «Бабусю, а чого це в тебе такі великі руки?» «Щоб краще тебе схопити». «Бабусю, а чого це в тебе такий страшенно великий рот?» «Щоб краще тебе зжерти». Тільки-но вовк це сказав, як прожогом схопився з постелі і проковтнув бідну червону шапочку. Наситившись, вовк знову ліг у ліжко, заснув і почав так гучно хропти, що далеко було чути. А саме на ту пору йшло повз хату мисливець та й подумав, щось стара так гучно хропе, піду гляну, чи не сталося чого з нею. Він зайшов до світлиці, глянув на ліжко, а там лежить вовк. «Старий лиходію, та ось ти де», – сказав мисливець, – «давненько я тебе шукаю». Хотів був застрелити його з рушниці, та подумав, що вовк міг ковтнути бабусю живцем, то, може, якось пощастить її врятувати, і не вистрелив, а взяв ножиці і почав пороти черево сонному вовкові.
Розпоров трохи і бачить, щось там ясніє червоне. Оксамитова шапочка. Розпоров ще далі, аж звідтіль вискочила дівчинка і скрикнула. Ох, як же я злякалась, як було темно у вовка в череві. А потім вийшла й стара бабуся. Вона вже ледве дихала, а червона шапочка принесла каміння. Вони напхали його вовкові в черево і зашили. Тим часом вовк прокинувся і хотів чкурнути на втікача, та каміння було таке важке, що він стрибнув, упав додолу і помер. Усі троє дуже зраділи. Мисливець оббілував вовка і поніс шкуру додому. Бабуся з'їла пиріг, випила вина, що принесла червона шапочка, і додала старенькій сили. А червона шапочка подумала: доки житиму, не буду більше звертати сама з дороги і бігати в лісі, коли мама не дозволяє. А то ще розказують якось, коли червона шапочка знову понесла бабусі пирога, здибав її дорогою інший вовк, заговорив з нею і хотів, щоб вона звернула в ліс. Але червона шапочка була тепер обережна, не послухалась його і пішла далі своєю дорогою. А потім розповіла бабусі, як зустрів її вовк, навіть сказав їй «добрий день», але злісно блимнув очиськами, що коли б це не на битій дорозі, то напевне з'їв би. «Ну то йди, замкни двері добре», – сказала бабуся, щоб часом він знову не прийшов. Тільки-но вони замкнули двері, як приходить вовк і гукає. «Відчини, бабусю, я, червона шапочка, принесла тобі пирога». Та вони мовчать, дверей не відчиняють. Покрутився сірий вовк коло хати, обійшов її кілька разів, потім стрибнув на стріху і став чекати, поки червона шапочка ввечері вертатиметься додому. Тоді він її наздожене поночі і з'їсть. А бабуся здогадалася, що в нього на думці. І потім під стріхою стояв великий кам'яний кадіб. От бабуся й каже дитині: «Червона шапочко, вилий у кадіб ту воду, що в ній я вчора варила ковбасу». Червона шапочка налила воду, поки великий-великий кадіб стояв ущерть повний. Запах ковбаси залоскотав вовкові в носі, він став принюхатись і поглядив вниз. Аж нарешті так витяг шию, що не втримався, гепнув із хати просто в кадіб і втопився. А червона шапочка весело пішла додому, і дорогою більше ніхто не зупиняв.